Існують такі люди, яким завжди потрібно більше. Більше продуктивності, більше можливостей, більше екранів. І саме для них існує лінійка портативних моніторів P M один від Acer. Це Acer Unpacked, я Артем, але про все по черзі. Поїхали. Перш за все, на що взагалі такі рішення існують? Ну, відповіддю на це питання, мабуть, буду я, бо я не уявляю своє життя на одному екрані. У мене комп, до якого під'єднано два монітора, і якщо відверто, то я вже думаю про те, щоб купити третій, бо мені не вистачає. Наприклад, на одному екрані у мене Google Doc, на другому браузер, на одному гра, на другому Discord. На одному серіал, на іншому месенджер з новинами. Ну, коротше, суть ви зрозуміли. І це, звісно ж, коли я дома. Але коли я десь на виїзді, із лептопом починається справжня біль, бо мені потрібно одразу два браузера. І месенджери теж потрібні. Звісно, можна було б перемикатись, але це незручно. Можна було б розділити екран і зробити собі два окремих вікна, проте на екрані мого чотирнадцятидюймового лептопа це така собі ідея і зручність ще під більшим питанням. Саме тому і з'явилась ідея портативних моніторів. На жаль, не у мене, але вже як є. Отже, концепт доволі простий. Це легкий та тонкий пристрій, який ви дістаєте з умовного рюкзака, ставите на стіл, тикаєте в H D M I, тикаєте живлення в розетку і все. Ну а з часом та розвитком портів це стало ще простіше. Тикаєте один єдиний type-C і отримуєте і живлення, і картинку, і навіть звук по одному порту. Ось прям як тут, в P M сто шістдесят один Q B один. Другий type-C можна залишити під U S B хаб для усіляких мишок та картрідерів, або просто заряджати від нього смартфон чи якісь навушники. До речі, навіть для навушників міні-джек тут теж є. Хочете під'єднатись по H D M I? Нема питань, легко, проте живити монік все одно доведеться, а комплектного блоку живлення тут нема. Тому якщо у вас ноут такий само антикварний, як і у мене, який не виводить по type-C зображення, то монік може живитись від нього. Показувати свій ноут я вам, звісно ж, не буду. Але якщо у вас ноут ще антикварніший, навіть без type-C взагалі, то доведеться купувати все ж таки окремий блок живлення. Та й давайте вже відверто, якщо ноут без type-C, то значить йому вже більше десяти років. Може, час оновитись на щось більш сучасне? До речі, прямо на цьому каналі є купа оглядів ноутів під різні задачі та різні бюджети. Отже, підпишіться. Хоча загалом при такій ціні відсутність блоку живлення навряд буде проблемою. До речі, про це. чотири тисячі сімсот гривень за п'ятнадцятидюймовий Full H D Монік. І це дуже класне рішення для тих, кому одного екрану не вистачає, для тих, хто постійно десь в дорозі. Головне, це п'ятнадцять цілих шість десятих дюйма на I P S-панелі з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят та частотою оновлення в шістдесят герц. Відгук чотири мілісекунди, охоплення палітри N T S C сімдесят чотири відсотки. Так, це екран про офісні задачі, про браузер, про месенджери, а не для фотошопа чи ігор. Якщо у вас з'являється питання, а чому?
То відповідь на нього за оцим таймкодом. Перейдіть по ньому, і вам все стане зрозуміло. Проте у цих умовно-офісних задачах він показує себе доволі добре, і проводити робочий час із ним вам буде комфортно, бо у нього є Blue Light Shield, захист ваших очей від шкідливого синього світла, Flickerless – це про відсутність мерехтіння, та покриття ComfyView, яке зменшує відблиски. У нього є звук. Так, доволі базовий, двохватний, проте його вистачить для того, щоб подивитись декілька відосів на ютубчику чи якийсь фільм. До речі, у цього Моніка є брат-близнюк P M сто шістдесят один Q B. По характеристиках та можливостях все абсолютно те саме, різниця полягає тільки в чохлі кавері, який перетворюється на підставку, по аналогії з планшетом. Ну і раз ми вже про зовнішність, він дуже мінімалістичний, взагалі нічого зайвого. Тонкі рамки навколо екрана попереду, один скромний логотип знизу. Просто, але зі смаком. Позаду є кріплення веса, якщо ви раптом захочете використовувати його вдома, повісивши на якийсь кронштейн. Відкидна ніжка доволі зручна і надійно тримає монік у заданому положенні. Важить він всього сімсот грам. Всі елементи керування, яких аж три праворуч. Це кнопка живлення, качелька регулювання та меню. З менюшкою розбереться навіть дитина. Все просто і зрозуміло, всі необхідні налаштування там є. Проте, якщо вам з якихось причин ним користуватись не хочеться, є підтримка Acer Display Widget, щоб керувати всім прямо з ноута. Ну і комплект. Власне, сам монік, трохи макулатури, H D M I та Type-C. Ця лінійка портативних моніторів існує виключно для того, щоб ви припинили страждати, якщо так само, як і я, страждали з одним екраном. Щоб вам стало зручніше, щоб вам стало простіше та комфортніше за дуже невеличкий прайс. В цьому, мабуть, і полягає філософія цього монітора та й загалом всієї лінійки. На цьому у мене все. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші відео. Побачимось!